Б'ють, кричать на мене, блядь. Смішно йому. Ти будеш на інтереси розслідувати? Ти, блядь, чудище. Відійди від мене, блядь, прокурор відповідає. Ви бачили, народ? Ви бачили? Це прокурор? Та то, блядь,
Андрій, Андрій,
Тихо, все, давай.
сука, підзатильника би дати дебілу.
спокійно, спокійно, спокійно.
Ти що, блядь, навчилися? Клоунаду зробили. Той клоун сидить занюханий, десь там їздить, блядь, гроші просить на свою фірму і нам розказує. А ми з надр не можемо заплатити. Та можемо, блядь, шановний, заплатити з надр своїх, де нахер своїми, блядь, договорами на свою фірму. Не розказуй, що хтось комусь должен. Ти дебіла, сука, занюханого кусок. Блядь, з Єрмаком разом, з Малюком, дебілами. Скажіть хазяїнам, що обісралися, блядь. Начудили, вас вовремя не попередили. Біда сталася на кораблі, блядь. Ідіоти, блядь. Вони залоги дадуть, їм ще залоги треба. Вони там мільярди накрали.
Спеціально провокують, щоб
Хай собі провокують, хай на міжнародному рівні пояснять, як можна, сука, рішення суда, воно ще не введено в дію.
Друзі, Просто
Я ще по бумагах.